Всім привіт, друзі! З вами Ronni, і ви на моєму каналі. І сьогодні я покажу свій перший тиждень в школі після літніх канікул. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що я записувала відео останній тиждень в школі. Тепер буде те ж саме, тільки перший тиждень школи. Уху! Так що поїхали! Уху! Let's go! І раз, і два, і три, чотири, школа, поїхали! Уху! Тільки що пройшла хімія. Я вам так скажу, хімія як хімія. У нас попався топовий вчитель.
А де Олексій Володимирович?
Пішов кудись.
Приємного апетиту.
Дякую. Коротше, хімія хімія, но нам попався топовий вчитель, так що ок. Отак, зараз у нас алгебра.
Да? Чому? Тому що продукти харчування потрібно що робити, діти? Зберігати. Так? І оці єшки можуть бути як консервантами, тобто речовинами, які зберігають той чи інший продукт. Значить, от, тобто для нас з вами це має велике значення. Да? А якщо ми згадаємо, а як ви думаєте, як і чим, вірніше, харчувались наші з вами пращури? Ну, давайте з первісної людини навіть згадаємо. Будь ласка.
М'ясом якимось.
Стоп, стоп, давайте по черзі, всім слово дамо.
Ну, м'ясо. Ну, вони точно не їли шоколад, тому що
Його не було. Так.
Усілякі горіхи, ну, що.
Наркоманом, вони не народжуються ми так. Отак. Для чого це література? От література показує, діти, люди, не осуджуйте людей. Подумайте, чому так. Може, поможіть, розумієте? Завдання, мета літератури. Розбудити нашу душу, серце. Хлопчинка цей, сирота. Всі взяли його люди. Годують, звичайно, там вдягають, вони його не люблять. По голівці лишній раз не погладять, не прижмуть до себе, не розпитають, не сунуть тихенько в карманчик цукерочку, щоб там мама всуне, щоб папа не бачив, або навпаки. Розумієте? Немає любові. Я собі придумаю інший світ, якому живу. Для чого автор Астрід Ліндгрен, до чого вона призиває? Що люди, дивіться на тих маленьких людей, з яких потім виростуть великі. Будьте до них милосердні, будьте до них добрі. Оце розкриває літературу. Література, діти, не того, що я вчитель літератури і мови, а того, що я вважаю, що література основне. Я не пам'ятаю вже формулу з хімії. Я точно знаю, що треба нагодувати кота, який пішли ми з Мартою, з дочкою, пішли в магазин в Ашан. Виходимо із малою, виходимо, там такий кіт довгий, худий і єле йде.
Перший день пройшов, 1 вересня пройшло. Oh my God, у нас сьогодні було 5 уроків. У нас було семеро, на останньому уроці було шестеро. Половина класу, то есть навіть більшість ушли просто з першого уроку. Клас. Так що переносимося на 2 вересня.
Ну що, всім привіт! Другий день. Сьогодні у нас 7 уроків. Я еле-еле йду, я ось з сумками навішана, з рюкзаком тяжеленным, я вже еле-еле йду. Он там моя школа вже. Фух, слава Богу. Зараз у нас буде перший урок історія України. Ось так от. Пішов третій, четвертий час, як ми вже тут сидимо, я вже устала. Без інтернету, боже. Другий день пройшов. І ми сиділи цілий день в укритті. Класно. Топчик день.
Ще одне. Якщо ви шумите, розмовляєте, хлопці, це трішечки вам про українських вчених. Так, ваше домашнє завдання.
Числа називаються, які мають два дільника?
Алгебра. У нас тільки що була фізкультура, зараз у нас буде англійська. Це треш. Всім привіт, четвертий день, як ми йдемо в школу. І я опаздую на вже, мабуть, на 5 хвилин десь. А чому? Тому що я їхала на маршрутці, я просто, бачите, в мене екран труситься, бо я вже спішу. Що це таке? Ладно. Коротше, я опаздую, тому що у мене маршрутка задержалась на час просто в цій пробці. І я просто бегу уже со всех ног в эту школу. У меня сейчас диктант еще, причем она еще, причем диктант еще по-английски. Ага. Я вже тільки що повторила слова. Прописала, я думаю, нормально напишу. Так, і в нас вчителька теж опаздує. Її нема ніде.
Називали будь-які народи, які не розмовляли їхньою мовою, не проповідували їхню культуру і релігію, це чужинці. По факту варвари — це чужинці. І от, діти, народи, які вторглися.
Вони мені тільки що скинули случайно рюкзак, а там була вода, і вона відкрилася і потекла.
Я витер. Я витер.
Потекло! Если б на планшет, я вас прибила.
Хто потекла?
Потекла бутылка. Осуждаем. Я тільки що ганялася за ними, щас. Ганялася за ними, щоб вони віддали мій пенал і сумку. У нас просто там на останній парті сидять троє пацанів. І один може сісти сюди. І математик сказав, типа, вийдіть, типа, якщо у вас нема місця. Він сказав, типа, добре, я вийду, приходьте на восьмий урок, і він просто взяв і вийшов.
Что за бред?
Робить? Словами. Тобто художньою літературою, матеріалом створення художніх образів є слово. Не фарба, не звуки, а слово.
Це є вже культурним надбанням, так? Тобто те, що нам залишили у спадок наші предки, те, що ми будемо берегти. Темка така, глобалізація. Хто знає, що таке?
Коротше, вже п'ятий день, ура, п'ятниця. На цей раз я не опаздую, слава богу, у мене достатньо времени ще. Так, у нас перший урок алгебра. Іду довольна, бо в мене ще є 10 хвилин якраз. От школа, а тут я. Все, слава богу. У нас зараз Укрліт. Пацани, помахайте. Кто-то снимает влог. Кто-то снимает влог, да. Ага, так и живем.
Ось так, ось такі ось фізичні явища відбуваються в пральній машині. Все дуже просто. Питання.
English.
Людей, які мріють, але нічого не роблять, спустили рукава і сидять. Ситий голодному не товариш. Після Р, яка буква, Михайло?
Ситий голодному не товариш.
Да, після Р, яку ти букву поставив?
Щас, секунду.
І. Е. Як ти розумієш цей даний фразеологізм?
Прыгай давай. Подожди ты, покажись, какая ты красивая. Я чмо. Сейчас, подожди. Нет, нас не видно, нас вот здесь будет видно прекрасно. Ой. Давай. Что я уже за тебя прохожу? Играем в огонь и что мы играем еще? Ой, да, что ты делаешь? Прыгай. Давай. Опа. Опа, ну что ты делаешь? Всё, стой, я не знаю, что делать. Я вырежу это. А, да. Чтоб ты всралась.
10-й раз вже граємо.
Да это сложно.
Та не сложно тут ніфіга.
Это сложно. Во.
Це твої рукожопи. Ні.
До Бога. Ой, Божечко, поможи, бо я запізнююсь на тролейбус. Ну так, такі от дурненькі, знаєте?
Зарубіжна література. Ну на цьому все. З вами була на зв'язку Ronni і всім пока-пока! Підписуйтесь на мій канал.